На днях зіткнувся із проблемою, коли мої колеги-юристи не дуже хотіли брати в роботу певну справу, бо для них ймовірний клієнт, який мав на меті вирішити свою проблему, був не дуже, так би мовити, морально правильним чи морально чесним. І давайте прокоментую цю ситуацію, бо час від часу це трапляється не лише з юристами, яким необхідно захищати тих, хто позбавив життя інших, тих, хто, можливо, вкрав і заволодів певним майном. Ну, коротше кажучи, вчинив певні злочини, особливо проти життя і здоров'я. І ці люди приходять до юристів, до адвокатів, і адвокати не знають, а що ж робити з собою в першу чергу. Чи можна брати цю ситуацію в роботу і захищати цю людину, чи ні. Така от деонтологічна проблема. І що я вам скажу? Тут необхідно розрізняти емпатію і симпатію. Нам в останній такий час доволі кажуть, що необхідно бути емпатійним. Однак давайте зрозуміємо, а що ж становить собою зміст цього слова. Бо, з моєї точки зору, плутають емпатію і симпатію. Емпатія – це можливість розуміти емоції нашого співрозмовника, нашого клієнта. Тобто приходить людина, і ми розуміємо її емоції. До прикладу, вона в певному негативному стані, плаче, можливо, в якомусь роздратованому, ще в якомусь. Тобто в нересурсному. І емпатія – це не про те, щоб разом з нею перепроживати ці емоції. Емпатія – це можливість подивитися на ситуацію цієї людини через другу позицію. Але це через дисоціацію. Повторюсь, що емпатія – це не про те, що саме ви повинні ці емоції перепрожити. Ви повинні зрозуміти їх і з урахуванням цього запропонувати людині ймовірний вихід із її юридичної проблеми. Тобто ви все одно перебуваєте в такій от центровці, ви спокійні чи в тому стані, який вам необхідний для того, щоб досягнути цілі. А клієнт нехай перепроживає свої емоції, ну така в нього життєва історія. І що ж ми робимо із другою частиною, із симпатією? А от симпатія – це вже здатність перепрожити ті емоції, які є у нашого співрозмовника. Тобто не обов'язково юристу, адвокату чи нам з вами, якщо ми не виконуємо цю функцію, по захисту людей в кримінальному процесі чи по представництву інтересів у цивільному. Коротше кажучи, нам не обов'язково симпатизувати людям, які позбавили життя когось, чи щось там украли, чи щось зробили аморальне. Тобто ми розуміємо, чому вони це зробили, емпатію проявляємо, розуміємо їх емоцію, але не симпатизуємо їм. Тобто не підкидуємо дрова в їхній оцей ось емоційний океан, у їхнє оце от емоційне вогнище. Таким чином, ми і допоможемо людині, ми будемо з нею в такому от дисоційованому стані, не можна буде нас ототожнювати з нею, тому що ми навіть в емоційному плані не пов'язані. Будь-хто, хто побачить нас, зрозуміє, що ми не транслюємо ті емоції, які транслює наш клієнт. Тобто клієнт може матюкатися, там, лаятися, плакати, верещати, ще щось робити. Але якщо ми не перебуваємо в стані симпатії, то зовнішній простір, маю на увазі аудиторія, суд, суддя, вони не зможуть нам закинути, що ми схожі з нашим клієнтом, бо емоції у нас різні. І при цьому ми можемо прямо в судовому засіданні пояснювати суду також, щоб суддя не симпатизував нашому клієнту, бо, можливо, це не завжди доречно, але проявляв емпатію, тобто, щоб суддя розумів, в якому емоційному стані знаходиться наш клієнт, і ухвалив рішення чи виніс вирок, постановив, враховуючи ось ці моменти. Тому, якщо у вас є така от халепа чи ситуація, пов'язана з тим, що ви не знаєте, як реагувати, чи потрібно ідентифікувати себе з емоціями і із ідентичністю, до прикладу, того чи іншого крадія, то ви вже відповідь знаєте, що не варто цього робити. Проте ви як юрист, як людина, яка захищає передусім справедливість, як людина, яка служить певній цінності, а не людині. Тобто юристи, вони захищають цінність, справедливість. Хай би що там сталося зі світу, хай би він загинув, але справедливість повинна бути. Ну, такі ще концепції ми знаємо з першого курсу з римського права. Ну і взагалі цим усім таким от переконанням пронизано право, пронизана юриспруденція, верховенство права. Тому, якщо у вас є якісь свої міркування, або, можливо, ви вже попадали в такого роду проблеми, то можете поділитися в коментарях до цього відео або написати мені у приватні повідомлення. Ну і до зустрічі у нових відео. Бережіть себе.